Народна люстрація на ділі. Якщо держава не здатна очиститись сама, її очистить народ. П'яних працівників юстиції застали випадково на робочому місці громадські активісти, коли прийшли вимагати звільнення корупціонера. Свідками обурливої поведінки представників Феміди стали десятки людей, які знімали п'яничок на мобільні телефони. Щоб урятувати один одного, своєю репутацією пожертвували одразу кілька посадовців. Про незвичайні пригоди звичайних слуг народу у сюжеті Романа Клевця.
У Синельниковому громадські активісти, волонтери та члени правого сектору під вікнами юстиції вимагали звільнення корумпованого працівника управління, на якого, за словами протестуючих, заведена справа в С Б У за торгівлю наркотиками.
Натха Богдан Николаевич, замначальника исполнительной службы, потребував у бізнесменів гроші за законні рішення. Я особисто давав диктофони і скриті камери, які це зафіксували. На нього до цього було заведено уголовне провадження. Він торгував наркотою. Наш Синельниковський суд виніс оправдательный приговор. Прокуратура подала апелляцию, апелляционный суд отменил оправдательный приговор. На этого человека заведено уголовное дело в С Б У за розкрадання і розпродаж стратегічних станків. На даний час ця людина до сих пір займає свою посаду замначальника исполнительної служби. От народ з правим сектором дуже цікавляться. Чому?
Самого винуватця народного зібрання на робочому місці не було. Він раптово пішов у відпустку на тридцять п'ять днів. На захист своєму помічникові вийшла начальник виконавчої служби юстиції Синельникового, знаходячись у цей час у сильному алкогольному сп'янінні. Примітно, що це відбувалося у прийомний день головної героїні історії між чотирнадцятою та п'ятнадцятою годинами.
Сделать медицинское свидетельствование замначальника исполнительной службы в рабочее время. Действительно, все друг друга знают.
Нічого не довівши протестуючим, сп'яніла жінка закрилася у приміщенні юстиції. Міліція, що прибула за викликом мітингарів, увійшовши у приміщення юстиції, п'яну начальницю виконавчої служби спочатку не могла знайти, бо та ховалась у туалеті. На цьому відео правоохоронці намагаються дізнатися у працівників юстиції, де знаходиться їхня начальниця.
Так она вышла с здания или что?
Я не знаю.
Ну покажите.
А, все понятно. Она вышла через туалет и убежала.
Алексей Михайлович, Алексей Иванович со мной.
Потім уже начальнику міліції суспільної безпеки вона зізналась, що пила на робочому місці.
Вы на улице ждете. Можно прийти? Я заместитель начальника милиции города Синельникова, Вовк Дмитрий Сергеевич. Тут вот собрался митинг граждан, какие-то э, претензии к вам предъявляют. Кон- э, конкретно рассказывают, что вы сейчас пьяная на работе. Это так или нет? Это так или нет? Скажите нам.
После митинга выпила, конечно.
Э, Вы немного выпили, да? Вы на работе употребляли а- алкогольные напитки? Употребляли алкогольные напитки на работе. Ви не, не заперечуєте, э, що на рабочем месте употребляли алкогольные напитки. Э, За у- распитие алкогольных напитков у нас в Украине существует административная ответственность. В связи с этим сейчас старший участковый города Синельникова Стрельников Алексей Иванович в отношении вас составит административный протокол.
Здається, жінка узагалі не розуміла, що відбувається, бо навіть у присутності багатьох свідків намагалася вийти сухою.
Сейчас Стрельников составляет административный сейчас Стрельников составляет.
Хоча сп'яніла чиновниця відмовлялася покинути кабінет, врешті-решт її вивели на подвір'я. Ось за таку поведінку за законом їй загрожує лише штраф.
Это нахождение на рабочем месте в пьяном виде. В отношении начальника отдела исполнительной службы Синельниковского межрайонного управления юстиции Туренко Светланы Николаевны. Э, В дальнейшем, сегодня уже этот протокол был э, направлен э, для рассмотрения э, на административной комиссии при Синельниковском горисполкоме. Э, Согласно санкции статьи, правонарушительнице грозит наложение штрафа до пяти необлагаемых минимум доходов граждан.